Які сюрпризи має будинок за один мільйон доларів? Ця величезна ділянка має власну барбекю зону, терасу, чотири паркомісця, власний танцпол і великий газон з футбольне поле. Цей будинок знаходиться в котеджному містечку Белгравія. Цей будинок площею триста квадратних метрів, який має панорамні алюмінієві вікна. Кожна деталь тут продумана, всі меблі італійських виробників. Як тільки ви заходите в будинок, ви відчуваєте відкритий простір. Тільки цей загальний простір має площу сто два метри. Сучасний дизайн, де продумано все від величезних панорамних вікон до дверних ручок. На першому та другому поверсі маємо чотири спальні, кожна з яких має великий гардероб та ванну кімнату. На другий поверх ведуть акрилові сходи з скляними перилами. Також є окрема будівля для персоналу. А ви як вважаєте, цей будинок коштує мільйон доларів?